Грудень для стрільців – це місяць оновлення, впевненості та внутрішньої свободи. Ви ніби виходите на світло після періоду сумнівів і тепер точно знаєте, чого хочете. Енергія цього місяця допоможе вам відпустити зайве і сміливо рухатися в новий рік. У роботі стрільці відчують помітний підйом. Ви будете ініціативними, зарядженими та важливими для своєї команди. Почуття натхнення повернеться, а разом з ним – бажання розвиватися і братися за щось більше. Це хороший час для переговорів, запуску нових проєктів та підведення підсумків. Вас помітять, вас вислухають, і ваші ідеї матимуть значення. Фінансово місяць обіцяє стійкість та можливість покращити свій дохід. Деякі стрільці можуть отримати премію, подарунок або вигідну пропозицію. Але зірки радять не витрачати кошти імпульсивно, думайте про довгострокову користь. У другій половині місяця може з'явитися шанс інвестувати або придбати щось корисне для роботи чи дому. У коханні грудень дарує стрільцям теплі, щирі та приємні моменти. Пари відчують оновлення стосунків, більше розуміння, більше підтримки, більше романтики. Якщо ви самотні, дуже ймовірна доленосна зустріч. Особливо звертайте увагу на людей, які з'являться у вашому житті випадково. Ця випадковість може бути знаком. У сімейних справах пануватиме рух і підготовка до свят. Стрільці стануть центром енергії, тим, хто організовує, об'єднує і задає настрій. Ваш оптимізм надихатиме близьких. Здоров'я в грудні досить стабільне, але важливо підтримувати баланс між активністю та відпочинком. Може бути потреба у додатковому сні. Слухайте тіло, воно підкаже, коли час зупинитися. Кінець місяця приносить стрільцям відчуття завершення старого циклу. Ви будете готові поставити точку в тому, що давно втратило сенс, і зробити рішучий крок у новий етап. Грудень дарує вам силу, ясність і удачу у важливих рішеннях. Порада місяця – не стримуйте себе. Дійте так, як підказує серце, воно зараз направляє правильно. Грудень принесе стрільцям натхнення, нові можливості та повернення внутрішньої легкості.